Одним із нагальних та чи не найочікуваніших питань порядку денного позачергової сесії міської ради було питання про остаточну передачу майна від Української православної церкви, яка донедавна носила в назві приписку Московського патріархату в користування Православної церкви України. Мова йшлася про власне Преображенський собор загальною площею більш ніж 800 квадратних метрів та Микільську церкву площею більш ніж 80 квадратних метрів, що знаходиться позаду собору. Не дивлячись на протести кількох парафіянок, рішення було прийнято.
Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Дякую.
Далі були розглянуті важливі питання, пов'язані із міськими фінансами. Так, родини загиблих на війні захисників і захисниць України отримують допомогу на встановлення пам'ятників. Мова йдеться про тих захисників, що поховані не на Алеї Слави на кладовищі у Сухому Яру, адже там пам'ятники встановлюються коштом місцевої казни.
Мова йде про те, щоб допомогти їм поставити пам'ятники, враховуючи, що ті, які поховані на Алеї Слави, будуть поховані, пам'ятники будуть зроблені за рахунок коштів міського бюджету. Тому я не думаю, що їх треба розділяти. Вони загинули за батьківщину. Таких наразі осіб у нас 16 чоловік. Вибачте за емоції.
На дані цілі будуть виділені кошти у розмірі 67 тисяч гривень на встановлення одного пам'ятника. Щодо фінансування підрозділів Нацгвардії з відповідним зверненням виступив депутат міської ради фракції «Біла Церква разом» та військовослужбовець Георгій Нагорний.
Підрозділи Національної гвардії України з перших днів повномасштабної агресії Російської Федерації беруть участь у виконанні бойових спеціальних завдань, здійснюють заходи із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримуванні збройної агресії Російської Федерації. Ведуть боротьбу з диверсійно-розвідувальними силами противника, застосовують БПЛА з метою розвідки, знищують особовий склад та військову техніку противника, забезпечують стабілізаційні заходи. На сьогоднішній день виникла нагальна потреба у забезпеченні підрозділів розвідки «Омега» легковими автомобілями підвищеної прохідності. Ми працюємо по всій лінії фронту, працюємо на різні дистанції, і кожен виїзд – це втрати ворога на техніки на багато мільйонів і особового складу на десятки і сотні осіб. Тому кожен день і кожен невдалий, скажімо, нездійснений виїзд – це відтягує нашу перемогу.
Також депутати прийняли зміни у програму співфінансування робіт із капітального ремонту багатоквартирних будинків. У цій програмі закладено немало коштів місцевого бюджету. Так, на 2023 рік програма передбачає фінансування у розмірі 30 мільйонів гривень, а на 2024 – 40. Розподіл відсотків фінансування відбуватиметься наступним чином.
На ремонт дахів будинків житлових і ліфтів співвідношення 10% співвласники, 90% міський бюджет. А також всі інші роботи капітального характеру 30% співвласники, 70% міський бюджет.
Окрім цього, заступник міського голови проанонсував і зміни до програми фінансування комунальної тепломережі.
Передбачаються зміни в частині заміни аварійної ділянки труба ТЕЦ місто плюс 15 мільйонів, заміна аварійних ділянок по місту плюс 5500, Також розробка аварійної схеми, це так звані перемички між самими потужними котельнями. В разі, якщо вийде одна з ладу під час опалювального сезону, можна було надати мінімальне тепло від іншої котельні 3 мільйони. І вузли комерційного обліку теплової енергії, лічильники 4 мільйони. Було 110 мільйонів, пропонується можливе фінансування 137 500, збільшення на 27 500.
Ці цифри – це лише програма. От конкретне фінансування тепломережі також відбулося. Згідно рішенням під авторством депутата Кошляка, комунальній тепломережі надали дозвіл на отримання безповоротної фінансової допомоги із бюджету у розмірі 2 мільйони 685 тисяч 195 гривень. Також місцева казна схудла іще на 5 мільйонів.
Шановні депутати, даним рішенням пропонується виділити і передати з місцевого бюджету обласному бюджету міжбюджетний трансферт в вигляді іншої дотації в обсязі 5 мільйонів на відбудову інфраструктури і житлового фонду на території Київської області, де проходили бойові дії. Прошу підтримати.
До того ж, депутати розглянули і ряд інших питань, пов'язаних із допомогою Збройним силам, підтримки молоді тощо. Дмитро Нюжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».